Юлії Лебедєвій 15 років. Родина дівчини живе у Дніпрі, куди виїхали з рідного тимчасово окупованого Генічеська у 2022 році. Цьогоріч дівчина закінчує 9 клас загальноосвітньої школи та випускний 8 клас музичної по класу фортепіано. Адаптуватись у новому місті дівчині було важко, розповідає мати Наталя. Допомогла творчість. Юлія почала відвідувати гурток з вокалу, циркову студію і, звісно, продовжила заняття музикою.
Вона, як скажемо так, ожила, тому що вона почала крутитися в своєму кругу. Виступала на різних заходах мистецьких, продовжувала. І за ці всі період вона здобула понад 20 дипломів і грамот. Найчастіше це було перші місця лауреата першого ступеня. Конкурси були різного рівня, починаючи від місцевих і закінчуючи міжнародними.
На початку травня 2025 року Юлія стала лауреаткою першої премії Всеукраїнського конкурсу класичної музики «Обрій класики».
Юлічка вразила своїм талантом, своєю грою, гарно підібраною програмою. Тому професіонали це помітили, та завдяки чому вона отримала найвищу нагороду. Для мене, як для мами, це перш за все гордість за дитину. За те, що вона навіть в таких складних умовах вона продовжує йти до своєї мети.
Грі на фортепіано Юля вчиться з 2 років. Займатися з нею почала бабуся, викладачка музики.
Росла я також з музикою, зростала у музичній школі. Мій перший крок був зроблений на сцені музичної школи. Це судьба, мабуть, доля прямо. От. Кожен концерт не обходився без мене. Вже у 5 років я грала з оркестром Херсонської філармонії. Я грала «Ніч яка місячна», якщо мене не підводить пам'ять. І мені дуже сподобалось.
Я не можу точно сказати, що для мене музика, бо музика – це життя, це музикант, це не професія, це не щось подібне, це стиль життя, це покликання, можна сказати. Я вважаю, що музика допомагає. Вона допомагає зняти стрес, напругу, просто виразити якісь свої емоції, почуття через неї. Наприклад, іноді я можу просто сісти і імпровізувати.
Музикою Юлія займатиметься і надалі, планує вступати до музичного коледжу. Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.